Добрий вечір, шановні учасники нашого тижня психології. Ми з вами набираємо обертів, і сьогодні вже четвертий день, день розвитку кар'єри. Ну і, звісно, я не міг не запросити на нашу сьогоднішню зустріч людину, психолога, який вже створив досить потужну кар'єру в сфері психології. І я вам радий представити Івана Дмитрика. Іван, по-перше, він є випускником нашої кафедри. Іван – магістр психології. У Івана базова освіта лікар, і я так розумію, що ти, Іван, з врачебною практикою ти не прощаєшся, да, власне. Ось, тому я передаю тобі слово і давай познайомимося трішечки з нашими глядачами, тим паче будемо говорити про розвиток кар'єри психолога, і я думаю, що буде корисно саме від тебе дізнатися, як ти будував свою кар'єру, як ти прийшов до психології.
Мене звати Іван Дмитрик. Леонід так і сказав, я перша освіта в мене базова лікар. Майже вже не працюю лікарем, тільки для своїх, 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 таким, знаєте, став. А максимально перейшов в психологію, психотерапію, базова вища Переяславський університет, кафедра психології і величезний перелік напрямків психології, психотерапії, де вчився, де і далі продовжую вчитися. Ти сказав, що сьогодні буде така тема, я слово кар'єра взагалі не переношу. Воно для мене якесь таке вульгарне, чесно тобі скажу. І я вважаю, що взагалі психолог, який практикує і працює над собою, він точно не може бути кар'єристом, бо це щось про якусь ущербність, як на мене. І якщо ти дозволиш, я буквально 2 секунди, я спеціально залишив ту вкладку. Тобто, дивіться, що нам каже Google. Кар'єра – це швидке і успішне просування по службовій, суспільній, науковій і іншій діяльності, досягнення популярності, вигоди, рід діяльності. І якщо брати це все, то мені більше подобається слово самореалізація.
Угу.
Тому що кар'єра – це ми кудись щось біжимо, комусь щось доводимо. Взагалі слово там, якщо не говорить, мова йде про те, що я на когось маю ще працювати, щоб робити кар'єру. І це взагалі якось, це точно не про мене. Так, і успіх. І тоді виникає питання, хто визначає, я успішний чи я не успішний.
Угу.
Тобто я сам можу визначити, мені ок чи мені не ок зараз. Я кайфую, я отримую задоволення від того, чим я займаюся, чи я не отримую задоволення від того, що я займаюся. А якщо я роблю кар'єру, значить хтось має визначити, чи я хороший, чи я поганий.
Угу.
Вони і так собі хай визначають, це їхня справа, але чи я маю на це посилатися?
Та, тобто я тоді я не йду по тому, який я є справжній, а я задовольняю потреби інших, і тільки після цього вони мені дають бублика або печеньку і кажуть: супер, рухайся далі, ти маєш право рухатись далі. Фу, жахливе слово, не люблю це слово.
Мгм.
Я за самореалізацію.
<laughs> Дякую. Ну, знаєш, я звісно, тобі хочу, ну, я також підтримую, тому що я взагалі не є кар'єристом, і якщо мені говорять, що, ну, ти там, працюючи в університеті, можеш стати там зав чимось, там керівником когось і так далі. Я кажу: ні, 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 навіщо мені це треба? Я хочу реалізуватися в психології, я хочу зростати як психолог. Але, знаєш, досить часто мені задають або батьки потенційних наших студентів таке питання, да? Ну от і що буде чекати мою дитину? Ну, він отримує освіту психолога, і що йому все життя працювати в школі психологом? Тобто, і знаєш, у мене такі завжди з'являється, ну, тобто такий навіть когнітивний дисонанс, тобто, коли люди, знаєш, собі будують ну, власне кар'єру тільки в рамках якоїсь конкретної установи або закладу, да? А все ж таки можна казати, що, ну, можливо, може психолог робити кар'єру в рамках приватної практики. От чи можна таким чином говорити, що це також є побудова кар'єри? Як ти думаєш?
Давайте слово кар'єра не будемо вживати, самореалізовуватись.
Самореалізація.
Я за щастя, а не за те, а не за печеньки, які будуть мені, ну, комусь підкидати.
Угу.
Ну, ти знаєш мою позицію. Я взагалі вважаю, що всі корочки, дипломи, все решта – це всього-навсього папірець. Єдине, що диплом про вищу освіту, ту чи іншу, він говорить про те, що людина точно має якусь базу, якесь розуміння, про що вона говорить, що вона робить.
Угу.
Але це абсолютно нічого без цієї бази ну, ми не можемо говорити про якусь роботу, бо це такий мінімум, мінімум, мінімум. Але оця освіта, вона не дає можливості стати успішним чи неуспішним.
Угу.
То що робота, що професія медична лікаря, що професія психолога, це постійна робота. Ну, просто постійна робота. І успіх залежить якраз як фахівця, залежить тільки від того, наскільки ти сильно працюєш над собою. Тобто, якщо я займаюся, якщо я отримую додаткові навики, напрацьовую ті навики, якщо я працюю з собою, там, терапія, супервізії, все, що відповідає там міжнародним, там, мінімум європейським стандартам, від того буде залежати, наскільки я якісно взаємодію з клієнтом, і все, потім сарафанка.
Угу. Угу.
Нас всіх годує сарафанне радіо.
Це точно.
Ну, знаєш, і тут буде таке, ну, логічно наступне тоді питання. Можливо, є доречним буде говорити про взагалі створення такого персонального бренду. Це також досить розпіарене слово, да, там створення бренду, просування, ну і так далі. Але, власне, коли студент, наприклад, ще навчається на психолога, да, тобто він може ставати на шлях самореалізації і вже починати створювати якийсь свій персональний, ну, будемо казати, бренд в тому напрямку, який для нього є цікавим. І от я, наприклад, знаю, що ти займаєшся ресурсною психологією, і на сьогоднішній день я, наприклад, ну, так як ми з тобою спілкуємося вже багато років, не знаю навіть скільки, не хочу рахувати, да? Але в моєму полі, в моєму просторі ти є людина номер один, яка займається, власне, дослідженням ресурсу і формуванням ресурсних станів. Ось, і скажи, будь ласка, які можна робити такі перші кроки в побудові персонального бренду в самореалізації як психолога? От на що наші глядачі повинні звернути увагу?
Я буду непопулярний, як завжди. Ну, дивись, в мене є медичний центр маленький, у нас є велика асоціація ресурсної психології, психотерапії, у нас є проект Мольфа Хаб з Оксаною Володимирівною. Тобто, якщо взяти це все, то, ну, в нас дуже багато всього зробленого є. Тепер питання в тому, чому у нас виходить. Ми з Оксаною Володимирівною недавно спілкувалися. Чому воно у нас виходить? Ну, тому що ми кайфуємо точно від того, що ми робимо. Тобто ми не робимо це заради грошей. Абсолютно ні. І я для себе це зловив, такий відмітив цей феномен. Тобто, якщо я думаю, як воно має бути монетизоване, навіть не так, не я думаю, коли я починає бути більше роботи, і треба залучати фахівців інших, там СММщиків, ютуберів, там таргетологів, кого там ще, маркетологів, ну, от величезна кількість людей ще працює над тим всім. І коли вони починають мені говорити, як я маю працювати, і воно мені не лягає, я більш ніж впевнений зразу, тепер я просто відмовляю, кажу, ми так не будемо. Тобто потрібно зрозуміти, що мені близьке до душі. Тобто бути психологом – це не значить, що я беру всі запити, працюю зі всім, тому що до мене приходить клієнт. Ні. Треба зрозуміти, що якісь певних клієнтам треба відмовляти або перенаправляти їх кудись, тому що це не моє, абсолютно. Так, це буде ок.
Брати вузький напрямок і в тому напрямку ставати прямо от гуру. От прямо, знаєте, от відчувати, от клієнт ще не відкрив двері, а ви вже маєте відчувати, що він прийшов, і що відбувається. І тільки тоді буде крутий результат. Це перший момент. Другий момент, однозначно треба робити свій бренд. Але бренд робити, ну, в мене не виходить працювати по всім тим штукам, я тобі колись говорив. Там в мене є сторінка в Фейсбуці, професійна, і така, і асоціації, і в тому самому, як це, там, де молодняк любить сидіти.
Тіктоки или...
Ні, там катастрофа, там я пробую заходити, виходити, розумієш, але в мене поки що це супротив величезний. Хоча мене
Я тобі хочу сказати більше того, я навіть не реєструюся в Тіктоці. <laughs>
вмовили, в Інстаграм.
А, да?
Я от дивлюся, коли я починаю працювати з спеціалістом, зараз, слава Богу, вже інший спеціаліст, інша дівчинка, і мені з нею комфортно.
Угу. Угу.
Тобто є там цей контент-план і так далі, це треба робити, а я не хочу цього робити, то воно не лягає мені. Ну, на що я маю робити, то що... І от відгуки клієнти в мене більше йдуть тоді, коли я просто, от в мене є сьогодні там цікавий кейс, або якась історія, або якась думка, я її записав, виклав, без тих всяких прикрас і всього і іншого. І народ на це реагує значно краще, ніж коли я пробую працювати по якомусь контент-плану, по якихось там тих. Ну, от ми зараз з тобою спілкуємося, і не, ну, тобто це мені сказав, про що буде мова. Я думаю, так, зараз слово кар'єра просто фу, ніяк, погуглю, що там Google каже. От, і все, ми з тобою спілкуємося, у нас нема запису ніякого, ми з тобою ні про що не домовлялися. Розумієш, мені ок з тим. А коли я починаю там...
Я також так люблю працювати, знаєш, коли, ну, наприклад, я також досить часто даю інтерв'ю, і мені іноді кажуть колеги, які запрошують, давай тобі покажу питання. А я кажу, давай не будеш мені показувати питання, тому що я тоді буду думати про це.
Так.
А я люблю природньо спілкуватися. Ну, от як навіть, да, дійсно зараз у нас з тобою, я знаю, що до кожного інтерв'ю треба готуватися, тобто хоча б, да, прописати, про що ти будеш запитувати, але от з людиною, з якою я спілкуюсь, то я люблю також вільне спілкування. І ти важливу річ сказав таку в побудові бренду, це бути природнім, тому що дійсно, ну, от нас здебільшого дивиться молодь і дивляться наші студенти. Я хочу сказати, що, наприклад, от заходиш, мене 3 роки не було в Інстаграмі. Я на 3 роки для себе вичеркнув цю соціальну мережу, тому що в мене, ну, година в день, 1,5 години вона забирала. І я, ну, не міг собі цього дозволити. І я от зараз знову зайшов в Інстаграм, знову таки вмовили, як ти <laughs> кажеш, також, да, з'явитися в Інстаграмі. І хочу сказати, що дуже багато є експертів, але вони для мене якісь такі штучні. Тобто вони такі якісь, от знаєш, хочу сказати, вилізані, що ли, і я б такому експерту б не довіряв би.
Ну, дивися, моя думка дуже проста. Експертів або тих, що зараз себе називають експертами, ми там останні скандали не будемо в мас-медіа, не будемо їх рухати точно, бо я противник.
Не будемо, да. Да.
Але, ну, просто питання експертності для мене це відносне. Для мене показник експертності – це коли в спеціаліста, фахівця є клієнти, є робота, є замовлення, і він є, на нього є попит.
Угу. Угу.
Оце є момент експертності. Тому що щось входити, демонструвати, говорити, розказувати – це одна справа, а коли є практика – це друга справа. Читати там, коли спеціалісти, фахівці читають лекції, там якісь там модні семінари, але вони не мають практики, це одне, а коли ти ділишся досвідом, то це зовсім по-іншому. Я кайфую, я кажу, що я в цьому році почав вести свої семінари, курси, я просто кайфую. Ну, але кайфую через те, що в мене є чим ділитися. Тобто мені хочеться ділитися, я маю чим ділитися, я ділюся, і я просто в кайфі.
Угу.
Тому це експертність, це таке питання дуже відносно.
Ну да. Ну знаєш, і тим більше я хочу тобі ще сказати, що не тільки ти кайфуєш, а ще й кайфують твої учні, тому що я ну, ну, з некоторими з них спілкуюсь, да, і, власне, ну, також знав, ну, чую ці відгуки, тому що це дійсно, знову-таки, тому що все дуже легко відбувається, да, тобто без напищеності, без якихось там шаблонів або субординації. Я, наприклад, в цьому році прийшов до того, що, працюючи з магістрами, я не кажу, що доброго дня, мене звати Леонід Олегович, я ваш викладач. Вот, я їм представляюся, бачу, що є люди, мої ровесники здебільшого працюють, навчаються, наприклад, да? І це прийшли свідомі люди, мої колеги, мої партнери, власне, да? І ми спілкуємося вільно по імені, на ви, ну, але все ж таки оцих немає вже розшаркувань, да, як ото говорять, і так далі. І, знаєш, у мене такі є ще до тебе наступне питання. Якщо ми вже заговорили за такі певні риси психолога, чим він повинен володіти, щоб будувати свій бренд. А чи можеш ти назвати декілька таких рис портрету успішного психолога? От на що треба нашим глядачам звернути увагу, щоб будувати оцей свій бренд, якщо ми не називаємо її кар'єрою, тому що дійсно, якщо я займаюся приватною практикою, то я сам собі ставлю завдання, сам собі начальник, сам собі підлеглий, скажімо так.
Угу.
То які риси можна у себе розвивати, щоб бути потім, врешті-решт, успішним психологом?
Я би зразу сказав, чого точно, від чого треба позбутися, або над чим треба працювати.
Угу.
Перше, треба працювати над тим, щоб не боятися.
Тобто взяти свою нішу, знайти свою нішу, в якій буде дуже багато цікавості до цього процесу якогось або якогось феномену, і в нього просто максимально занурюватись. І тоді не буде страху.
Угу.
Це перший момент. Другий момент, завжди треба пам'ятати, що будуть завжди ті, які будуть казати: Іван, ти красавчик, ти супер найкращий психолог і так далі. Але в противагу, як баланс в тому світі, знайдуться ті, які скажуть: Іване, та ти взагалі якусь фігню несеш, ну який ти психолог, про що ти говориш? І вони мають бути так само право бути, але оці люди не повинні ніяким чином збити вас зі шляху. Так, вони мають бути таким феноменом, якимись маячками десь там по цьому, якщо десь щось таке відбувається, значить ви рухаєтесь точно вперед.
Угу.
І тим більше, що їхні лиця змінюються періодично, ви пішли, а десь лиця залишилися там, це супер дуже. От, тобто цього не треба боятися, бо багато хто переживає, а якщо я буду некомпетентний, або якщо я що. Ну, дорогесенькі мої, знати все неможливо. Завжди буде хтось, хто буде знати щось краще, ніж ви. Буде в чомусь більш мати більше досвіду. Завжди буде. Це нормально. Ну, це ок. Так? Сама дурна справа порівнювати себе з кимось.
Це да.
По будь-яким параметрам. Але коли ми занурюємося в себе і починаємо оцю нашу структуру внутрішню, там, як психолога, це зараз Кучеренка ж немає, Єгора, та, він там особистості його психосинтетичні. От, якщо ту субособистість розвивати як психолога і рухати її, то вона буде унікальна. Ну, як можна порівняти, не знаю, там, гречку з рисом? Ну, не можна порівняти. Так, то є крупа і то є крупа, але порівнювати їх неможливо. І сенсу немає в цьому. Тому цього точно не треба боятися. Має бути завжди інтерес, має бути завжди голод. Пізнавати, читати, досліджувати, не боятися виглядати якось не ок.
Угу.
І я тоді думаю, що тоді буде все супер. Ну і важливо, щоб були люди, які підтримують. Однодумці це, ну, воно не тільки в психології, це буде. Коли є люди, які завжди зможуть підтримати, дати свій фідбек об'єктивний, але ти будеш розуміти про те, що тебе, ну, що це з турботою про тебе, ну, супер.
Угу.
Тоді будь-яка гроза, будь-які буревії, нехай собі виють.
Угу. Да, знаєш, я також ну, часто спираюсь на те, що в моєму колі є люди, на кого можна спиратися. Да? Тобто люди, які тебе завжди підтримають, або навпаки навіть скажуть: слухай, куди ти лізеш, схаменись. Да? Тобто, або я ще кажу, у мене є така фраза, що люди, об кого можна подумати. І, наприклад, да, от я там телефоную Оксані і кажу: Оксана, є ідея, треба подумати.
І ми разом думаємо, і дійсно виходять якісь такі крутецькі речі. Да? Тому, да, власне, от, щоб бути успішним, то треба, мабуть, не боятися, дійсно, як ти говориш. І я б, мабуть, ще додав би, що треба, мабуть, заявляти світу про те, що ти є. Взагалі, що ти є.
Так, а по-іншому без ніякого.
Ніяк, да. Тобто, якщо ти ніяк не проявляєшся, не спілкуєшся, не будуєш свою особисту соціальну мережу, да, контактів, професійних контактів, то дійсно так може бути. Іван, дякую тобі. І на останок на нашого інтерв'ю, це навіть не інтерв'ю, це така, знаєш, зустріч старих друзів, колег.
Важко.
Я хочу, щоб ти побажав дещо нашим учасникам тижня психології і декілька напутственних слів, будь ласка.
Ну, по-перше, я точно хочу сказати, що ви пам'ятаєте, що таких, як ви, більше немає. От прям кожен з вас унікальний. Ну, кожен з нас взагалі унікальний. Не потрібно думати про те, де будемо брати клієнтів, де ми будемо шукати роботу і так далі. Взагалі не переживайте. Для кожного фахівця знайдеться своя категорія людей, які будуть до нього ходити, які він точно допоможе. Ні один хороший фахівець ніколи не помре з голоду. Ніколи. Головна задача – оцю свою хорошість в плані кваліфікаційності і людяності, просто її підтримувати, розвивати і залишатися людьми. Ну і має бути розуміння, для чого я це роблю. Тобто, якщо хтось каже, що я працюю, йду в психологію заробляти гроші, утопія. Психологію можна йти для того, щоб пізнавати, досліджувати і допомагати. А все решта просто воно як магнітом притягнеться в тій кількості, скільки ви зможете винести і забрати з собою.
Клас, дякую тобі. Дякую і сподіваюсь на нашу скору зустріч уже не в форматі онлайн, а в реальному житті. Ну і, власне, чого також зі свого боку бажаю кожному з вас, це спілкуватися в живому форматі, в онлайн форматі, тому що самореалізація, побудова кар'єри, формування бренду, ми можемо все це називати будь-якими словами, воно залежить від наших дій, да, від нашої відкритості і від нашого з вами бажання. Все, гарного вечора, всім до побачення.
Щасливо. До зустрічі.
Щасливо.